Так, а це у нас Пондус від Данеспо, бачите? Ось він такий темно-зелений листок в нього. Теж біле цвітіння зараз проходить. На сьогоднішній день у нас двадцять восьме червня. Ось це Пондус. Бачите, він відрізняється. Там такий листок. Ось це такий Пондус від Данеспо. Так, ну, давай зараз візьмемо один корчик, підкопаємо. А це одинарний, так? Да? Давай. Це у нас ми о, Пондус підкопуємо. Так. А ну. О. Є. О! Оце Пондус. Дивіться. Дивіться, що ми, що ми маємо. А ну давайте зараз положимо сюди. Так, візьмемо. Е, на, держи цей. Так, що ми маємо? Тут картопелька вся. Зараз порахуємо, скільки ми маємо. Це в городніх умовах. У нас іде Пондус. Як ми бачимо, одна матка, чотири стебла, так, дала. І ось у нас такий бульб. Дивимося. Так. Ось так. Ось так. Ось так. Так. І ось. Рахуємо три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять бульб пондуса. Ану, та дай нам табличку. Це у нас іде Пондус. Ось так. Наташ, зроби ще фото. Так. Ось така картопелька. Ось від Данеспо. шістнадцять бульб. На сьогоднішній день у нас двадцять восьме червня. А була посадка двадцять, двадцять другого квітня, да? двадцять другого квітня. А сьогодні це картопля Пондус. Дякую.